Зараз ми з вами знаходимося в Індустріальному районі. Цей ФАБ, керована авіаційна бомба, влучила на 10-й поверх 12-поверхового житлового будинку. Це тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення.
Повреждены машины, переписал. Понятно? Бери вот этого нашего, блядь,
Второй этаж спал, очнулся, проснулся от взрыва, полетели осколки, рама пролетела, походу, мимо. И я вскочил с дивана и, получается, на раму наткнулся. Ну, немножко руки порезал, колено, а так все нормально. Повыносило двери. Не думал, что прям в дом, возможно, где-то рядом. И был какой-то шанс, что, ну, стекла повыносит, но не прям в дом.
Большое. Вы что, мы думали, что уже все, честно говоря.
Коли її знайшли, вона була притомна. У квартирі було багато диму та чадного газу. Вона прикривала ганчір'ям свої дихальні шляхи, щоб менше вражаючих факторів на неї впливало. За допомогою спеціального обладнання застрахували її за мотузки та спустили донизу. Вона не боялася, слухалася всіх команд та допомагала її рятувати.